Як отримати соціальну допомогу замість пенсії та які суми виплат? Особи, які мають стаж менше ніж п'ятнадцять років, можуть отримувати гроші від держави замість пенсії соціальну допомогу. Оформити цю допомогу можна в органах соціального захисту населення за місцем, де прописана людина або її фактичного місця проживання, а також у центрі надання адміністративних послуг. Для оформлення потрібно прийти до ЦНАП та написати заяву. Потрібно додати до заяви паспорт, трудову книжку, а також документ, який засвідчує, що людина дійсно зареєстрована у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків. Знадобиться довідка з Пенсійного фонду України про наявність певного страхового стажу. Якщо людина мешкає не сама, то потрібно додавати декларацію про доходи кожного члена сім'ї на останні півроку. Якщо людина недієздатна, то потрібно додати до документа копію рішення про призначення опікуна. Під час подання документів потрібно надати паспорт. Наразі людина, яка оформила соціальну допомогу замість пенсії, може отримувати дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.